В Одесі сьогодні, 9 травня, відбуваються масові заходи до Дня перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. З самого ранку тут, на Алеї Слави, територія була повністю оточена правоохоронцями, відбувалися останні приготування, курсанти марширували, оркестр тестово грав і всі готувалися до 10-ї години, адже саме в цей час колона з ветеранів, містян, городян, одеситів з квітами, а також представників одеської влади рушила до вічного вогню, щоб покласти туди квіти.
Мы отстояли свободу, независимость нашей Родины. Мы вели и войну справедливую, освободительную. Защищали свой дом, свой город, свою семью.
А от скажіть, будь ласка, чи не видається вам, що про ветеранів згадують лише 9 травня, а в інший час про них фактично забувають?
Я не могу так сказать.
Тобто ні.
Почему? Нам все же познается сравнение. Нам повышенную пенсию дают. Есть льготы у нас. Если учитывать положение в стране такое тяжелое, то я считаю, что это нормально.
Тож буквально через 10-15 хвилин після того, як міський голова Одеси Геннадій Труханов, а також керівник Одеської області Максим Степанов поклали квіти до вічного вогню, біля металевих рамок на підступах до Алеї Слави вже вишуковувалися у колони учасники мітингу так званого «Безсмертного полку». Близько 500 осіб тримали портрети учасників Другої світової війни, дехто з них тримав навіть георгіївські стрічки, а також всі тримали квіти, і вони готувалися, щоб пройти маршем через Алею Слави до вічного вогню. Вже тоді між ними та представниками правоохоронних органів відбулися перші конфлікти та суперечки, адже напередодні керівництво Міністерства внутрішніх справ офіційно заборонило до використання подібну символіку.
Есть у нас на руках прекрасная песня «День Победы». Давайте начнем ее петь «День Победы», а потом, когда туда дойдем, уже там посмотрим, как нам дальше.
Ви казали, що у вас обшуки проходили, так, зранку?
Да, с утра ушли 9:30 от меня.
З якою метою проводили обшуки?
А?
З якою метою обшуки проводили?
По сепаратизму.
Тож колона рушила до вічного вогню, періодично вигукуючи лозунги на кшталт «Фашизм не пройдет», «Одеса – город-герой» і навіть «Сталінград – город-герой». Тоді ж між учасниками мітингу «Безсмертний полк» та між представниками праворадикальних та націоналістичних угрупувань відбулися перші сутички через ідейні переконання. Коли більшість учасників акції «Безсмертний полк» підійшли до вічного вогню, тоді сутички продовжувалися і вони тривали наступні кілька годин майже щохвилини через ідейні переконання, але також і через те, що поліція періодично затримувала чи за георгіївські стрічки, чи за досить агресивну поведінку. Пізніше керівник одеської поліції Дмитро Головін повідомить нам, що поліція затримала більш ніж 20 осіб. Щодо деяких з них відкрили навіть кримінальне провадження за статтею хуліганство.
Никто не хочет Россию, хочет нормально жить без жидов и фашистов. И все. И без правосеков, которые вы породили.
За цей день нам вдалося поспілкуватися з багатьма одеситами, у кожного свої погляди, у кожного свої переконання, але більшість все-таки сходяться на думці, що через 3 роки після подій Майдану, після подій 2 травня, одеситам все-таки вдалося знайти між собою порозуміння та компроміс.